Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і сьогодні з нами на зв'язку Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa. І вона сьогодні не одна. Наталю, будь ласка, представ свою напарницю, свою колегу.
Добрий вечір. Я Наталя і це Леся. Леся у нас спеціаліст, косметолог, медичний асистент. Вона в нас спеціаліст по пігментації. І ми сьогодні хочемо саме про це і поговорити, тому що йде літо, і така проблема завжди дуже на часі.
Чудово.
Лесічка.
Доброго дня всім. Доброго дня всім. Хотіли поговорити трошечки про дану проблему, тому що наразі ця проблема вона досить поширена як і літом, так і осінню, і зимою. З нею жінки борються протягом всього року. Звичайно, що після літа у нас вона є більше така поширеність, тому що і загалом пігментація – це є таке захворювання шкіри дерматологічне, воно є досить поширене. Це захворювання виникає внаслідок того, що клітини, які виробляють меланін, і вони під впливом тих чи інших факторів і виділяється, то цей меланін виділяється більше. Відповідно, колір шкіри наш, він змінюється. Як це проявляється? Це проявляється у вигляді таких плям темно-коричневого кольору. І загалом це саме більше час це замітно після літа. Чому? Тому що іменно ультрафіолети – це є саме більший такий фактор ризику, який впливає саме на гіперпігментацію. Що для цього нам потрібно? Тобто нам потрібно правильно підібраний догляд, а також важливо, дуже важливо, це сонцезахисні препарати, які обов'язково їх використовувати літом. Взагалі сонцезахисні потрібно використовувати і в осінній період, і в зимовий, і весняний, але влітом це є більше потрібно це робити більш вираженіше, тому що іменно завдяки сонцю ультрафіолету це іменно захворювання, воно є більше проявляється. Але також ми робимо дуже багато.
Підожди, треба дати людям трошки перевірити цю інформацію, правильно, Діма?
Так, можна, будь ласка, відразу питання, тому що я розумію, що у вас багато всього є цінного, чим би ви хотіли поділитися, але я просто хочу для себе зрозуміти, пігментація, або точніше гіперпігментація, це наслідок неправильного догляду за шкірою, чи це більше залежить від типу шкіри, і, тобто вроджене, і ти вже з тим нічого не поробиш?
Так. Перше, так.
Як це?
Ну, це є спадковий фактор, також проявляється.
Я вам скажу, я хочу, можна я на секунду? Перше, для тих, хто не дуже обізнаний в цій справі, давайте почнемо з того, що є люди світлошкірі, темношкірі.
І
Що визначає колір шкіри? Присутність меланоцитів. Меланоцити – це те, що дає, фарбує шкіру, це те, що дає колір нашій шкірі. У різних людей, в залежності від їхнього фенотипу, різна активність цих меланоцитів. Є люди, які, наприклад, мають дуже світлу шкіру, але можуть мати темну волосся, темні очі. І це дає, якби нам, ми вже визначаємо категорію, в якій вони знаходяться по типу шкіри. Ця категорія, класифікація називається Fitzpatrick Scale, тобто це така шкала, по якій ми можемо визначити, наскільки високий ризик людини для утворення, скажімо так,
гіперпігментація.
потемнінь шкіру. Сама пігментація або, ну, зміни в кольорі не є захворюванням, але є стани шкіри, які викликані, і вони не бажані, скажімо так. Тоді ми говоримо про захворювання. До цих станів може відноситися мелазма, може відноситись, знову-таки, ми можемо трошки більше поговорити про це, але це стани шкіри, які викликаються в результаті впливу, наприклад, сонця, гормонів, можливо, генетичне є.
Мелазма. Генетичний фактор, він теж є досить важливий.
Так.
Генетичний фактор, також замітні ці зміни під час вагітності, під час старіння шкіри, тобто вікові зміни так само впливають на це. Хочу додати, що іменно гіперпігментація, вона не викликає якогось свербіжу, тобто якихось дискомфортних таких. Це вона більше викликає такий косметологічний, більше такий видимий ефект, з яким жінки стикаються, коли вони хочуть мати рівний тон шкіри, коли вони хочуть гарно виглядати, коли
Що таке пігментація? Це зони потемніння на обличчі чи на тілі.
так.
Якщо це потемніння, то це гіперпігментація, а якщо це посвітління, зони посвітління, це гіпопігментація.
Угу.
Ми це бачимо при такому, ну, скажімо, захворюванні, як вітіліго, коли ми бачимо світлі плями. В цих світлих плямах меланоцити взагалі атакуються імунною системою, і вони відмирають. Тобто там взагалі не утворюється колір.
На протилежному спектру від самої пігментації. А от саме про те, що ми сьогодні говоримо, це збільшення кольору або потемніння шкіри, коли воно нерівномірно, коли ми не говоримо про, наприклад, людина на сонці загоряє, хоче трошки потемніти, там, чи, скажімо, що таке загар?
Так, загар це є.
Загар – це захисна реакція шкіри. Це шкіра так реагує на сонце, тому що сонце є негативним фактором на шкіру, і в результаті цього шкіра намагається себе захистити. Вона утворює темніший колір, активізує меланоцити і фактично як штора така закриває себе від сонця. Тобто, тому ми бачимо, що в темношкірих людей менше ризик раку шкіри, але все рівно набагато бачимо більше пігментації, мелазми, тобто такі моменти.
Ну,
Також дуже важливо знати, наскільки в людини, який в людини оцей фенотип або темність шкіри, для того, щоб робити лазерні процедури.
От, власне, дозвольте на секунду.
Так, тому що іменно ми лікуємо.
Ви говорите за лазерні процедури, я так розумію, ми зараз переходимо вже до моментів лікування, саме як ви це робите в себе в клініці.
Так.
І цікаво просто почути, от є, в залежності від хвороби, є ж, напевно, різний підхід, так? Якщо можете, коротко опишіть, якщо людина приходить з тим, то з тим, то ми їх лікуємо ось так. Якщо з іншими проблемами, ми лікуємо вже тоді по-іншому. Якщо можете, сам процес лікування опишіть, як саме ви допомагаєте, як це виглядає.
Ну, перш за все, це є правильний підбір домашнього догляду. Це важливий етап, це є правильний, це сонцезахисний крем обов'язково. Зазвичай ми використовуємо ну, препарати, які впливають на то це ми використовуємо гідрокінони, використовуємо і ретиноли, використовуємо. Також ми
Це пояснити треба, ну, тобто для людей, скажімо так, треба говорити простою мовою, Леся, та.
комплексно. <laughs> Так, я так дуже.
Бо Леся в нас має медичну освіту, то вона говорить все правильною медичною мовою. Але ми говоримо зараз для широкої аудиторії, то я хочу сказати таку річ. Коли в нас люди приходять з проблемою саме пігментації, в нас є комп'ютерна діагностика. Ми ставимо людину, скануємо обличчя, дивимося, наскільки багато пігменту, бо інколи його навіть може бути не видно, або видно тільки маленькі зони. Ми можемо за допомогою цієї комп'ютерної діагностики побачити, скільки багато в верхньому шарі шкіри, в більш глибокому, в самому глибокому, і вже тоді працювати, виходячи з цього. Тобто, якщо ми говоримо про пігментацію, яка знаходиться в самому верхньому шарі шкіри, то, можливо, таке щось, як хімічний піл,
Хімічні пілінги, так.
або лазерні світлові процедури.
Так, IPL, переважно ми застосовуємо це є або хімічні пілінги, або IPL. Більш рекомендовано це IPL, тому що це є швидше ми досягаємо свого результату, процедура, швидше шкіра приходить в бажаний результат, тобто це кращий варіант.
Що робить IPL? Це світлова процедура, це лазер, який проходить через кристал, знаходить все, що має колір. Наприклад, якщо це маленькі судинки або згустки оцього фарби оцеї меланоцитів, він їх нейтралізує, розбиває. І тоді шкіра шелушиться, з часом воно відходить і світліше. Але якщо маємо справу з більш глибоким пігментом, наприклад, якщо це мелазма, коли ми говоримо про більш глибокі слої шкіри, де задіяно, де вже йде активна така форма, тобто виробляється хронічно набагато більше цього пігменту, тоді нам треба вже дивитися і підходити до цього трошки по-іншому.
Форма така
Тоді вже, можливо, ми не зможемо забрати це за одну процедуру, можливо, потрібно буде людину поставити на спеціальний цикл терапії вдома. Тобто в нас є препарати, які людина починає використовувати вдома, ставити зранку, ввечері чи ввечері. Це препарати гайдроквинон, ретиноли, які, що вони роблять? Вони тормозять утворення меланоцитів, вони зменшують їх активність, вони їх просто заспокоюють, щоб вони не активізувалися.
виділення.
І тоді вже там два, наприклад, може 2-3 місяці людина на домашньому догляді, і тоді ми вже можемо з ними працювати за допомогою лазерів.
В будь-якому випадку, так, ну давай.
Хочу додати, що я хочу додати, що зазвичай процедур, так як Наталя сказала, це буває різна кількість, але зазвичай це буває від 1 до 5 разів. Тобто це В сумісності, в комплексі це є і домашній догляд, і ж, звичайно, що лазерні процедури.
В будь-якому випадку я закликаю людей всіх прийти до вас на консультацію, тому що насправді це все персональне і немає, напевно, одного такого загального спільного рецепту, щоб підійшов всім. Тим паче, ви вже розповіли про різновиди проблем з пігментацією в людей від типу шкіри, в залежності так само, напевно, від статі, це в певній мірі може залежати. Тому я закликаю людей записуватися до вас на консультацію за номером телефону 847 818 1111. А ще раз нагадаю, що ви знаходитеся у Вілінгу 1111 West Dundee Road. Ви можете звертатися або писати навіть в соціальних мережах, чи Наталії Омельченко, чи YellowBlu MedSpa, і ви обов'язково отримаєте той сервіс, на який ви сподіваєтеся. Тому, Наталя, дякую тобі, дякую вам всім, хто працює в офісі YellowBlu MedSpa. Ми мусимо продовжувати наш етер. Тому сподіваємось, дівчата, що скоро з вами побачимося вже тут, в нашій студії. На сьогодні дякую і до зустрічі вам.
Давай.
Все тоді щасливо.
До побачення.
Бачення.
Все, па-па.
Щасливо.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.